У сохотах осінніх, у пустотах морозних, по зігнутих спинах дерев грандіозних, над брамами храмів, у ближніх печерах, і в дальніх, і в дальніх, і в жовтих паперах, між думкою і словом, на ментах моментів, в оркестрі чудовім між аплодисментів, де бігає сумнів, де потяг відходить, усюди, де трудно, і протяг холодить, і навіть де щастя найменша ознака, де мріяв про вас я, і за мною хтось плакав. У тому повітрі, у тих атмосферах, по мокрій палітрі виходив на берег мій пензель високий, під фарбою злегка, малюючи око, в якому веселка.